Тож вас турбують нічні жахи. Так, док! Я бачу їх усюди! Російські комедії! Майкл Бей! Він Дізел! Вони нагнітають мене! Заманюють в кінотеатр! Я так більше не можу! Вчора вночі мені снилося, що я дивлюся «Титанік», але замість Ді Капріо та Вінслет були Міхалков та Сендлер! Міхалков та Сендлер! О, все гірше, ніж я думав. Доведеться застосувати радикальні міри. Є один препарат, який я зберігав для особливого випадку. І, здається, він прийшов. Просто подивіться це відео перед сном. Гей, дужі та не дуже! Ми тут, аби позбавити вас нічних жахів. Тому влаштовуйтесь зручніше, закривайте штори, запалюйте свічки і поїхали! Студія Парамаунт розписала графік виходу своїх мультфільмів на 3 роки вперед. Серед графіку запланованих релізів опинилися: третя частина пригод жовтої губки Боба Квадратні штані на великому екрані. Вихід картини назначений на 8 лютого 2019 року. Режисером лишився Пол Тібіт. Також у планах студії випустити «Маленького принца» Марка Осборна 18 березня 2016 року. Монстр Трайки вийдуть у світ 13 січня 2017 року. А мультфільм, в озвученні якого задіяні Міла Куніс та Дженніфер Гарнер, «Парк розваг», з'явиться на екранах аж 22 березня 2019 року. В розкладі заховався ще один сиквел «Шерлок Гномс». Продовження Гномео та Джульєти 12 січня 2018 року. Голоси головним героям подарують Джонні Депп, Емілі Блант та Джеймс Макевой. Кличте швидку, він божеволіє! Епатажний ШаяЛаБаф нещодавно провів чергову креативну акцію. Актор більше 70 годин сидів в одній з нью-йоркських зал та переглядав усі фільми зі своєю участю, одночасно знімаючи усе це видовище та проводячи трансляцію наживо. За цей час актор встиг поспати, пропасти з зали на деякий час, посміятись, поплакати та зловити декілька фейспалмів під час перегляду третіх трансформерів. Тож живіть за принципом Шаї. Just do it! І насолоджуйтесь життям. Справжній конфлікт розгорнувся між Квентіном Тарантіно та поліцейською спілкою США. Справа в тому, що Тарантіно з'явився на марші проти поліцейської жорстокості, тема якої останнім часом є дуже актуальною в США. У відповідь на це правоохоронні органи сказали, що не допомагатимуть режисеру під час зйомок, тобто не перекриватимуть рух на знімальних майданчиках і тому подібне. А нещодавно виконавчий директор однієї з найбільших правоохоронних структур країни заявив Квентіну: «Ми готуємо для тебе сюрприз». Що він мав на увазі? Невідомо.
Американська кіноакадемія оприлюднила лонгліст номінацій на найкращий мультфільм. Тож у цьому році за золоту статуетку, як і завжди, є шанс поборотися майже у всіх більш-менш пристойних мультфільмів, які вийшли. До їх числа увійшли «Думками на виворіт», «Аномаліза», «Посіпаки», «Нарешті вдома», «Губка Боб», «Баранчик Шон», «Монстри на канікулах 2» та інші. Всього у списку 16 повнометражних мультфільмів. Голлівуд на гребні успіху серії відеоігор «Відьмак» вирішив зняти одноіменний повнометражний фільм, режисером якого виступив поляк Томек Багінський. Прем'єра першого тизера «Люди Ікс Апокаліпсис» відбудеться в період прем'єри сьомого епізоду «Зоряних війн». На цей час також назначена і прем'єра першого трейлера до першого месника «Велике протистояння». Говорячи про «Зоряні війни», зворушлива історія відбулася на теренах Америки. Фанат франшизи, помираючи від тяжкої форми раку, загадав останнє бажання – переглянути сьомий епізод космічної опери. Дісней виконав бажання фаната, та невдовзі хлопчина помер. Обрано режисера продовження 50 відтінків сірого. Ним став справжній камікадзе Джеймс Фолі. На 50 відтінків темніше та 50 відтінків свободи зіпсують вам День Валентина у 2017 та 2018 роках. Володар премії «Оскар» Патрісія Аркет приєдналась до акторського складу четвертої частини «Історії іграшок». Повідомляється, що актрисі дісталася одна з ключових ролей. З невідомих причин Пол Томас Андерсон, режисер «Нафти», відмовився від режисерського посту стрічки «Пінокіо», в якій також задіяний Роберт Дауні-молодший. Похмурий блокбастер Девіда Ейра «Загін самогубців» отримав рейтинг 13. Студія також повідомила, що всі фільми створюються з принципом на даний рейтинг. Стартував перший сезон серіалу «Еш проти зловісних мерців», що є сиквелом культового хорору 80-х режисера Сема Реймі «Зловісні мерці». Рекомендуємо переглянути його в українському перекладі від творчої спільноти «Стругачка». Нарешті Піксар випустив перший тизер мультфільму «В пошуках Дорі», продовження оскароносного мультфільму «В пошуках Немо», що вийде на екрани 16 червня 2016 року.
Роками у нашому світі панував мир.
За Орду! Чи Альянс довгоочікувана екранізація мегапопулярної серії іграшок WarCraft.
Та щось насувається. Я відчуваю,
WarCraft. Початок режисера Дункана Джонсона нарешті обзавелася першим трейлером.
нам загрожують темні сили. Давно ж тебе не було.
Перший трейлер продовження касово успішної Аліси в країні чудес під назвою «Аліса в задзеркалі» з Джонні Деппом, Геленою Бонем Картер, Енн Гетевей та Ель Фіннінг.
Поспішай.
Відплата. Це мій обов'язок перед дочкою.
Ще один перший трейлер. На цей раз ремейку аргентинської стрічки володара премії «Оскар» в категорії «Найкращий іноземний фільм» «Секрет у їхніх
Треба знайти його, доки Джес не знайшла.
Моя дочка була тим, що робило мене мною.
очах» з Джулією Робертс, Ніколь Кідман та Чітвелем Еджіофором.
І так буде завжди.
Вона не зупиниться.
Він може піти з роботи, змінити ім'я, покинути свою машину.
На цьому тижні на нас очікують ремейки, завершення епічних франшиз та комедії. Головною прем'єрою тижня є завершення чотирьохсерійної франшизи «Голодні ігри», що має 72 бали на метакритику та 84% на томатах. Вище згаданий ремейк «Таємниця в її очах» теж завітає в українські кінотеатри цього тижня. На жаль, поки що оцінки на ресурсах відсутні. Якщо ви втомились від гучних назв та франшиз, ласкаво просимо на британську комедію. «Все, як ти захочеш» з Саймоном Пегом. Проте оцінки не радують: 34 на метакритику та 11 на томатах. І на десерт американська комедія 2012 року. Кандидати: 41 на метакритику та 52 на томатах. А закінчити цей тиждень ми б хотіли словами Едварда Нортона. Слава руйнує гірше за іржу. Тож не зазнавайтеся та дивіться лише хороше кіно. А ми прощаємося з вами до наступного тижня. З вами був Михайло Карпань. Нехай щастить і дивіться лише хороше кіно.